двадцять першого лютого Олександрійська військова частина двадцять два шістдесят дев'ять відсвяткувала свій день народження. Частині виповнилося сімдесят три роки. Історія формування авіаційної частини розпочалася ще в часи Другої світової війни в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Частина формувалася в місті Клін Московської області в сорок четвертому році. І з того часу авіаційна частина перебазовувалася з місця на місце, виконувала всі поставлені на неї завдання. А в Олександрію ця авіаційна частина перебазувалася рівно шістдесят років тому назад, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І відтіль відлік авіації Олександрійщини розпочався якраз саме з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
За роки існування частини її військовослужбовці завжди на високому рівні виконували найтяжчі завдання у різних куточках України та світу. Олександрійські авіатори несли свою нелегку службу в афганській війні. Першими вилетіли на ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Рятували та рятують життя людей по всій країні. На жаль, не усім авіаторам вдалося повернутися із бойових польотів до рідної домівки.
Із того далекого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і по сьогоднішній день авіатори нашої частини завжди з гідністю і честю виконували всі поставлені завдання. На жаль, не всі авіатори, не всі військовослужбовці частини поверталися із польоту додому. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в небі під Кабулом був збитий та загинув заступник командиру полку підполковник Піянзін Іван Федорович. Також одинадцять військовослужбовців частини назавжди залишилися в горах Афганістану. Тож сьогодні, цей святковий день, ми не можемо не схилити голови і не віддати данину пам'яті всім тим, хто не повернулися до своїх рідних домівок, хто не повернулися в свій колектив, хто до кінця виконав свій службовий обов'язок.
На урочистому мітингу з нагоди святкування річниці військової частини гвардійці вшанували всіх загиблих авіаторів хвилиною мовчання. Командування частини, ветерани та гості поклали квіти до обеліску загиблим вертолітникам. Пролунав військовий салют. Святковий мітинг завершився традиційним урочистим маршем гвардійців.
Ветерани-авіатори різних років, які завітали на святкування, із задоволенням фотографувалися та згадували свою молодість, яка пройшла у військовій частині. Адже ця частина виховала їх, дала професію, можливість освоїти сучасну техніку та навчатися у найкращих професіоналів льотної справи.
Это люди высокого профессионализма, высокой выучки, высокой э, доброты, если можно сказать, и сознательности. Мы пришли сюда, пришли сюда молодыми лейтенантами, нас встретили люди, которые капина, капитанами просидели э, многие годы. Э, ведь в то время рост не такой большой был. Командир экипажа это была, ну, это была мечта. Я помню, пришел, и, ну, мечта моя, какая у вас мечта была? <laughs> Мечта одна — командиром экипажа. Командир экипажа — это все. Это человек, который способен выполнить боевую задачу с высоким качеством, высоким профессионализмом. А эти качества нам прививали инструктора, которые сидели и работали с нами и день, и ночь. Что, что касается теоретической подготовки, что касается полетов, что касается подготовки к полетам, выполнения полетов. Выполнение полетов не просто, а каждый штрих, то, что написано в курсе боевой подготовки, допустим, в методическом пособии, то инструктора дополняли своим опытом, своими знаниями.
Ветерани з гордістю згадують, що Олександрійська військова частина та її інструктори завжди користувалися повагою у будь-якому куточку, куди б не закинула доля олександрійських авіаторів.
Эта часть, наша часть была, э, когда прилетаешь в любую страну и говорят, вы откуда? Александрия, это была как, знаете, как можно сказать, как клеймо, клеймо хорошего, в хорошем смысле слова. Вы с Александрии, все, это люди профессионалы, профессионалы своего дела. Если надо специалиста какого-то отправить для выполнения задач, допустим, обучения летного состава где-то в какой-то развивающейся стране, или кто-то приобретал авиационную технику и нужны были специалисты, всегда подбирали людей с нашего полка, которые при выполнении задач пока показывали мужество, героизм и высокую профессиональную подготовку.
Святкування сімдесят третьої річниці військової частини гвардійці, ветерани-авіатори та гості продовжили у Палаці культури «Світлопільський». Як годиться, першим зі святом усіх присутніх привітав командир військової частини двадцять два шістдесят дев'ять.
Хочу подякувати особовому складу за ту працю, яку вони виконують, виконують наші обов'язки з гідністю і честю. Хочу привітати весь особовий склад, шановних гостей з нашим святом. Хочу подякувати нашим силовим структурам, які також оказують допомогу в підтриманні боєздатності нашої військової частини. Також присутні тут М Ч С, теж хочу подякувати, що завжди вони в допомогі. Також хочу поздоровити наших ветеранів, тому що якщо не наші ветерани, то сімдесят третя річниця військової частини, хто знає, як би було воно. І хочу вклонитися і подякувати їм за ту працю, яку вони здобули для е, відзначання сімдесят третьої річниці нашої військової частини. Також хочу всіх поздоровити присутніх з цим святом. Дякую.
На адресу гвардійців у святковий день звучало чимало привітань. Військові отримали грамоти та подарунки, згадали командирів військової частини від її заснування та до сьогодні. Представники українського капеланства посмертно нагородили загиблих військовослужбовців частини. Завершився день народження військової частини в Палаці культури яскравим концертом талановитих вокалістів та колективів Олександрії. Сьогодні Олександрійська військова частина двадцять два шістдесят дев'ять укомплектована майже на сто відсотків. Гвардійці частини постійно знаходяться на чергуванні та в будь-який момент готові виконати усі поставлені на них завдання.